Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так?» І сьогодні, якщо вірити неперевіреним російським заявам, ми поговоримо про те, чому медіа не варто цитувати неперевірені російські заяви. Ви можете сказати: Ярослав, ти що, crazy? Шостий місяць війни, ніхто більше не цитує заяви росіян. Ох, не смішіть мої HIMARS'и. шостого липня «Українська правда» випустила новину під назвою «Окупанти заявили, що знищили дві ер ес зе ве «Хаймарс». Оригінальний заголовок досі можна побачити на Укрнет. Потім текст перейменували на недосяжну вершину журналістики. Окупанти заявили, що знищили дві ер ес зе ве «Хаймарс», але доказів цьому немає. Чекаємо на інші новини від «Української правди», всі українці нацисти, але доказів цьому немає, та інформація є, але джерел для неї немає. Зараз новина називається «Окупанти заявили, що знищили дві ер ес зе ве «Хаймарс», українські військові спростували». І не думайте, цю історію поширила не лише «Українська правда». Деякі видання, як «Фокус», навіть досі не змінили оригінальні заголовки. Але справа не в формулюванні. Питання в тому, навіщо взагалі про це писати? Росія постійно бреше про українські втрати.
Тысячи уничтоженных байрактаров.
Україна не просто так не повідомляє про втрати. А ще в усієї цієї історії дійсно немає доказів. Тієї речі, яка відрізняє журналістські новини від чуток із Вайберу, де ваша кума знає людину, в якої син особисто бачив супутникові знімки, що Путін – клон.
Ось на цьому фото Путін один, а ось тут вже зовсім інший.
Уся інформація, яку під час війни спеціально повідомляє Міністерство оборони Росії, це пропаганда. Вона спрямована на росіян, щоб піднімати бойовий дух тих, хто зараз катається на машині, яку ласкаво називає Андрюша Молодший. Спрямована на західних лідерів, щоб Шольц намагався особисто виграти вибори в Україні і нарешті здатися. А також на українців, але тут проблема. В Україні заблоковані російські медіа. Як добре, що їхню функцію виконують українські.
Александр Коваленко, военно-политический обозреватель, с нами на прямой связи. Александр, здравствуйте.
Добрый день.
Вы как реагируете на новости об уничтожении теперь уже «Хаймарсов»?
І, до речі, всі наступні заперечення Генштабу, додаткові новини, коментарі експертів не покращують ситуацію. Багато в чому вони роблять лише гірше.
Что ж, я верю больше фактам. Фото, видео фактам.
Адже, по-перше, відтягують наші ресурси, аби заперечувати те, що ми самі поширили. По-друге, створюють ситуацію неоднозначності, коли Росія каже одне, Україна каже інше, ні в кого немає справжніх доказів. А довіряють люди сьогодні лише фотографіям. Кремль лише мріє про те, що ми сфоткали позиції своїх хаймарсів. І це росіяни ще...
По большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Якщо чесно, то з усіх дивних російських новин, які українські медіа поширили за ці півроку, цю я розумію, мабуть, найменше. Дзеркало тижня, Радіо Свобода, Українська Правда, Суспільне, навіть Уніан. Якщо вже медіа, що зазвичай пише про пеніс Кіркорова, поширює такі новини, я не знаю, чи у нас є ще якісь герої. Причому цього разу, це ж навіть не новина, не черговий анонс, типу, в межах сорок шостої фази операції ми захопимо мультфільм «Мавка лісова пісня», удачі з тим, чого не існує. Ні, це тупа погроза. А наскільки адекватно під час війни поширювати погрози ворога? Раніше люди запарювалися, вигадували листівки, друкували їх, завантажували в літак, ризикували, скидаючи над противником. Тепер це все замість Путіна зробили українські медіа. І блін, Росія ж насправді уже все почала і більшість навіть закінчила. Вона не може повернутися навіть до попередніх темпів своєї війни, вже не кажучи про якісь якісно нові зміни. Ми це розуміємо, бо ми читаємо ще й нормальні новини. Але є хтось, хто побачить заяву Путіна, злякається і побіжить здаватися. Чи ще гірше, почне шукати заспокоєння.
Як піде ситуація? Або швидко протягом двох тижнів, або до кінця квітня. Але після кінця квітня вони вже, вже це не перейдуть, я вам одразу кажу.
Якщо ви досі не розумієте, чому під час війни не варто поширювати заяви ворога, згадайте свій ранок тридцять першого липня. Чудовий початок дня. Українські дрони в нашому Криму обстріляли росіян. Все супер, поки не йдеш далі заголовку. Тому що виявляється, що про це повідомляє сама Росія. Та Росія, яка півроку заперечує будь-які втрати і робить вигляд невразливої, а тут сама оголошує про те, що штаб Чорноморського флоту обстріляв український дрон і навіть скасував свято на всьому півострові. Очевидно, що це брехня. І Україна заперечує, заперечує, заперечує. Проте оригінальні новини завжди поширюються краще, ніж спростування і продовження. Тому я вам гарантую, що десь в Україні досі є хтось, хто готує плавки. Тому що, ну що ж, скоро в Крим вже штаб Чорноморського флоту обстрілюємо. Я розумію, що у війні беруть участь дві сторони. І ми не можемо повністю ігнорувати заяви Росії, бо тоді пропустимо їхню капітуляцію. Але, будь ласка, давайте трохи думати.
У рубриці «Що не так зі світом» цього тижня поговоримо про цифри. Знаєте ці десять символів нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, із яких потім складаються всі числа? Вас ніколи не дратувало, що, маючи задачу вигадати всього десять закрилючок, люди втомилися на дев'ятій і такі типу, ну, дев'ять це перевернута шість. Хочеться пограти в Уно – страждайте. Гральний кубик, якого більше ніж дев'ять граней, робіть, що хочете. Загалом будь-яке число, якщо воно написано нерівно, я не знаю, що це таке. Причому в індійському оригіналі є дуже класна табличка, ці числа пишуться по-різному. Більше того, в усій східній гілці написання цифр вони різні, що якби логічно, а от у випадку України індійські цифри накладаються на кириличний алфавіт нуль та О, три та З. Слухайте, протягом історії написання цифр змінювалося дуже багато разів. І сьогодні ми можемо більше не страждати і змінити його ще раз. Ще легше змінити редакційну політику і перестати поширювати російську дурню. Тоді, коли Росія зникне, про неї лишиться менше згадок. На цьому все. Слава Зе Ес У і слава Україні!